Мої вітання! Ви на каналі INFORM Channel. До вашої уваги 4 хитрощі зарядки телефону. В умовах постійних відключень електроенергії в Україні як ніколи важливо буває зарядити пристрій якомога швидше. Багато хто знає, що для прискорення заряджання слід вимкнути непотрібні програми або перевести телефон у режим польоту. Якщо найвідоміші способи не допомагають, зверніть увагу на ось такі, менш відомі. Перше. Припиніть перевіряти заряд батареї. Це тільки заважає заряджатися пристрою. Більшість телефонів мають індикатори, які змінюють колір під час повної зарядки, на них і орієнтуйтеся. Друге. Заряджайте телефон від розетки, не від ноутбука чи стаціонарного комп'ютера. Часто заряджання через USB може зайняти на годину або навіть трішечки більше часу. Третє. Використовуйте короткий шнур, адже чим він довший, тим довше з ним процес заряджання. Крім того, краще використовувати рідний зарядний пристрій. Четверте. Зніміть чохол під час заряджання, особливо якщо у вас громіздкий телефон. Нагрівання сповільнює процес заряджання. Надіюсь, що ці поради стануть вам у нагоді.